Де можна подивитися зразки договору та акту виконаних робіт по ЦПХ? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що встановленого зразка таких договору і акту виконаних робіт немає. Тобто це той документ, який розробляють юристи, і яким ми користаємося і модифікуємо його. Чому я кажу модифікуємо його? Ну, якщо ви хочете його подивитися, заходите. От я навіть дивилася, зайшли в kadroland, в рубрику «Документи», задали договір цивільно ЦПХ або акт виконаних робіт ЦПХ, і вам буде видавати зразочок. Тобто це ті зразки, над якими вже відпрацьована, відшліфована фахівцями сервісу, якими ви можете користуватись, але я вам хочу сказати, що якщо ви бухгалтер, то вам, звісно, треба, щоб цей ЦПХ був в такий спосіб оформлений, щоб вам було неважко його завантажувати в податковий розрахуночок. Ви знаєте, що там є додаточок 5, де ми показуємо дату початку і завершення дії цивільно-правового договору. І от коли ми завершуємо дію цивільно-правового договору, ми в графі 17 маємо поставити підставу. І от багато хто каже, а що це таке? Це що, наказ? Ні, це не наказ. І от коли ми укладаємо договір цивільно-правового характеру, ми можемо шукати по інтернету і дійсно знаходити договір ЦПХ. Але в залежності від того, який зміст буде цього договору, він може бути укладений як договір підряду або договір про надання послуг. Тому, звісно, від цього буде залежати і глава, якої буде Цивільного кодексу, яким буде керуватись. Якщо це послуги 63, якщо це підряд 61 роботи, наприклад. Да? Тому ви можете назвати договір цивільно-правового характеру про надання послуг чи договір про виконання робіт. І він буде мати, але від того, як ви його укладете, от цивільно-правовий характер дуже багато має значення, любий договір, який ви знайдете, зразок, передивляйтесь його уважно. Ніколи, навіть самий-самий вірний договір, який вже вивіряли, він може не відповідати вашим потребам. Тому в ньому треба перевірити, по-перше, щоб чітко було ідентифіковано, що ця особа не користається нічим підприємства, ця особа не підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку, ця особа надає всі роботи, надає послуги, виконує роботи на свій ризик. Ви не забезпечуєте її там спеціальними засобами захисту, от, наприклад, то на будівництво укладає на підряду, ви його нічим не забезпечуєте. Відповідно, такий акт буде містити, тобто зміст у вас буде.